Що для мене право людини та гідність? Право людини для мене в першу чергу це термін, який є дуальним, і він є напряму дорівнює і обов'язку. Тому що якщо ми один термін відокремлюємо від іншого, то у нас просто ламається мозок, і ми не розуміємо, як це право людини захистити. Мені здається, що треба поговорити про обов'язки, тому що якраз в своїй книзі Jingle Bells я й описую, що бувають випадки, коли люди просто не беруть на себе ніякої відповідальності за те, що вони порушують права іншої людини, такої, в принципі, як і вона, але з іншим громадянством і, можливо, навіть віросповіданням, ну і мовою однозначно. І коли я описую в своїй книзі, що людина не бере за себе відповідальність за свої дії, то не потрібно б чи нам було створити чи оновити ті організації, які безпосередньо будуть контролювати та чи інша особа, і якщо вона не виконує обов'язки, порушуючи права інших людей, чи не повинна вона понести відповідальність і не умовно, а фактично і показово. Що для мене гідність? Гідність – це в першу чергу, коли людина не зраджує своїм принципам, це коли людина вірна на 100% собі, і коли людина намагається не тільки брати, а й давати. Гідність – це коли слово людини вище, ніж будь-який документ, і не потрібно ніяких доказів для того, що людина зробить так, як вона сказала. Для мене все ж таки гідне – це тоді, коли ти можеш віддати частину себе заради блага іншого, заради своєї батьківщини, заради своєї сім'ї, заради свого слова, стримати його. І ось в нашій країні якраз це відбувається. Просто сотні тисяч людей зараз кожного дня роблять все заради того, щоб наша країна втрималась, щоб наше суспільство було не роз'єднане, а з'єднане, незважаючи на різні тиски з боку ворога і різних зрадників. Що таке, до речі, зрада? Зрада є індоєвропейський корінь рада, яке означає коло. Так ось в цьому колі, якщо один механізм ламається, або людина одна зраджує, це не зміна, це не можна замінити. Це ламається уся система, яка порушує баланс в країні, в малій соціальній групі. Потім ми не можемо об'єднатися. Чи можна підсилити мою діяльність?
Діяльність можна підсилити тим, що треба виконувати свої обов'язки, а також не боятися брати на себе ініціативу, коли треба бути лідером в своєму оточенні.